В слові написано, щоб ми шанували батьків своїх. Батька і матір написано шанувати. Це є заповідь з обіцянкою, тому що друга частина цього місця з письма, вона продовжується, що і будеш мати довголіття. Така проста заповідь – шануй. І знаєте, пошана – це не щось просто про слова. Пошана – це стиль життя, це повага, це розділити, це полюбити, це продовжити. Ось це буде пошана. На івріті це слово «шануй» або пошана, воно звучить як кібуд, кібуд. І воно означає, крім пошани, воно означає пошана, слава і вага. Це щось славне, це щось вагоме. І послухай, якщо ти хочеш, щоб твоє життя було славним, якщо ти хочеш, щоб твоє життя, твоє ім'я, твоє служіння було вагомим, впливовим, сильним, благословенним, тобі потрібно навчитися ходити в пошані.